Привіт-привіт! У мене гарний настрій і зараз розповім, чому він у мене гарний. Я думаю, що всі люблять отримувати подаруночки. І я також не виключення. двадцять четвертого вересня у мене було день народження, але я й досі отримую подаруночки, хоча вже не за горами і листопад місяць. Саме ось такий пакуночок мені подарували на роботі. Це співробітниця, то я хворіла, то вона хворіла, то карантин, то а, ці тривоги, ми ходили на роботу, а, працювали дистанційно, і ми з нею якось не бачились. І коли вже зустрілись, вона мені подарувала ось такий подаруночок. Я покажу, що саме. А, це від Oriflame крем для лиця. Об'єм сімдесят п'ять мілілітрів. Мабуть, буде пахнути свіжістю. І також до нього це гель для вмивання, я так зрозуміла, сто п'ятдесят мілілітрів. Приємний аромат, він такий ну, прозорий. Я вже його нюхала, приємний аромат. Тоді ось такий чай ловер, тисяча і одна ніч. Колись я купувала а, такий фіолетовій баночці, а це більш така ось синя баночка. А тут, я так розумію, більше запаху виноградного такого. Так, це заварний такий чай. І ось такі цукерочки. Це мигдаль від фірми Любимов. Ось такі цукерочки. Це Євгенія вже хотіла відкрити, я кажу, да, я покажу, а потім а, відкриєш, будеш їсти. А ще цікаво, чим цей чай, я як пам'ятаю, що в ньому, о, це заварний чай, і в ньому відразу є пакетики, в якому можна заварювати чай. Ось саме я такий, чи такий куштувала, ну якийсь ось, чи розовий, чи фіолетовий. А вони чимось схожі, у них такі фруктові всі м, смаки. Ось такі п'ятнадцять пакетиків заварних. І ось так саме виглядає цей заварний чай. Він такий крупнолистовий. Похвасталась я своїм подаруночком, а тепер же ж переходимо до огляду товарів, які я купувала в А Т Б. Купували ми і не один продукт, але вже покажу те, що залишилось.
Любимо ми цю водичку бювет, мінеральна, сильно газована, дуже часто ми її купуємо. І в нашому А Т Б вона коштує сімнадцять сімдесят. Купували їх дві бутилочки, але поки настав вечір, вже однієї не стало. Було заплачено тридцять п'ять сорок. Давно вже не робила піцу і тому купила наш, як завжди, кетчуп, сімейна упаковка п'ятсот сорок грамів. У нас сім'я, в принципі, велика, і ось кетчуп у нас розходується дуже швидко. То в борщ, то, то піца, то кудись до картоплі додав і все, його вмить не стало. І ось такий кетчуп, це любить папа і мій чоловік, тут двісті сімдесят грамів, це чилі. І також взяла аджику від Верес, дуже гостра, кавказька, сто сорок грамів, це дуже любить мій тато. Забула озвучувати ціни, зараз розкажу. Аджика кавказька дев'ятнадцять тридцять коштує, кетчуп до шашлику п'ятсот сорок грам тридцять чотири вісімдесят і кетчуп чилі двісті сімдесят грамів двадцять гривень дев'яносто копійок. Тоді взяла морську капусту. Колись-колись купувала і вже забула, що вона в А Т Б продається. п'ятсот грамів від «Розумний вибір». Щось захотілося ось саме морського такого продукту. Цей пакетик коштує шістдесят сім гривень двадцять копійок. І також у відділі, де продаються ці кетчупи, взяла ось таку невеличку баночку гірчиця міцна сто грам від Кама. дванадцять десять. Зараз знижка на масло яготинське сімдесят три відсотки жиру і вісімдесят два відсотки жиру. В кожній пачці по двісті грам, але я взяла ось сімдесят три відсотки. Воно дешевше, ціна сорок вісім дев'яносто. Тоді також купувала майонез, він також по знижці. Купила дві упаковочки, але одну вже ми розпочали, тому не буду показувати. тридцять відсотків жиру від «Розумний вибір». шістнадцять сімдесят за одну пачку, за дві тридцять три сорок було оплачено. Тоді купила дві упаковочки сірників по десять штучок, але вже, як ви бачите, терміново потрібно були сірники, вже розпочали упаковочку, то вже вибачайте, що так показую. Сірники десять гривень шістдесят копійок і за дві упаковочки двадцять одну гривню двадцять копійок віддала. А, наступна моя покупка – це пелюшки для моєї бусинки.
В одному з відео я розказувала, що ці не дуже гарні пелюшки, а краще такі темно-синя така упаковочка. Але вже так вийшло, що тих немає. В наявності прийшлося купити ось ці. Від своєї лінії шістдесят на шістдесят розмір, тут десять штук. А, але що саме цікаве, цінник було написано, що шістдесят шість гривень, а коли вже передивилась чек, коли вже купила, написано, що сімдесят дві гривні сімдесят копійок. Ну, вони мені потрібні, тому вже, тому вже що зробиш. На шість гривень дорожче, значить дорожче. І також купила дві туалетної, два рулона туалетного паперу від Обухів шістдесят п'ять метрів. І ціна паперу одинадцять гривень десять копійок, за два рулона двадцять два гривні двадцять копійок. І також я була в магазині Новожанівські колбаси, тому що ж буду робити піцу. І взяла ось паличку фуршетну, я її часто дуже беру, вона нам подобається. Ця ковбаса, перший гатунок першого сорту, але, в принципі, непогана. Особливо на піцу дуже смачно, підсмажити там її на сковорідочці дуже добре. І ось такий шматочок сиру, шматочок, да, такий гарний шматок. Але, на превеликий жаль, я, мабуть, не взяла чек. Дуже багато було людей в магазині, і я так швиденько, мабуть, товар забрала, заплатила і пішла. Навіть не пам'ятаю, скільки коштує. Отак і тоді й дурять людей, що отак бігом-бігом, багато людей, народ, товпа і, і все, і можна з легкістю когось обдурити. Ну, можливо, мене обдурили, я не пам'ятаю, бо це було вранці, а зараз показую ввечері. Все, вилетіло з голови. Придачу за сьогодні було три сирени, і точно ці ціни вже не тримаються в голові. Ось такий був огляд моїх покупочок. Єдине, що пам'ятаю, що десь ми за всі всі покупочки, ми ще також заїжджали в інший магазин, там купували пиво, чіпси, і десь нам все це обійшлось у гривень вісімсот. То подивишся і думаєш, майже тисячу гривень потратив і нема нічого. Звикаємо, терпимо, але чомусь я думаю, що ціни вже не знизяться. Якщо ви зі мною згодні або не згодні, пишіть. Залюбки почитаю ваші коментарі. Всім пока-пока, до нових зустрічей, будьте здорові, всім мирного неба над головою. Бувайте!
Не забудьте подписаться, поставить лайк и нажмите на колокольчик.